Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Якір надії. Євреїв шість дев'ятнадцять. Вони для душі, як котвиця, міцна та безпечна. Я показала фотографію людей, які спали під шматками картону в тьмяному провулку. Що їм потрібно? Запитала я в учнів недільної школи. Їжа, відповів хтось. Гроші, відповів інший. Безпечне місце, задумливо промовив хлопчик. Потім одна дівчинка сказала «Надія». Надія – це очікування хороших подій, пояснила вона. Мені здалося цікавим, що вона говорила про очікування хороших речей, бо під час труднощів складно очікувати хорошого в житті. Втім, у Біблії мовиться про надію саме так, як її описала моя учениця. Якщо віра – то підстава сподіваного, то ми, християни, можемо очікувати хороших подій у житті. Яким є найвище благо, на яке зі впевненістю можуть сподіватися віруючі в Христа? Обітниця входу до Його відпочинку. Для віруючих Божий відпочинок – це Його мир, впевненість у спасінні, покладання на Його силу і запевнення в майбутній небесній оселі. Боже спасіння, яке пропонує Ісус, є причиною того, що надія може бути нашим якорем, який утримує нас у скрутні часи. Світ дійсно потребує надії, Божого запевнення в тому, що в добрі і погані часи Він залишить за собою останнє слово і не підведе нас. Якщо ми йому довіряємо, то знаємо, що Він зробить все правильно для нас у належний час. Як Біблія підбадьорює вас і дає вам надію та впевненість? За що ви можете подякувати Богу? Помолимось. Дорогий Боже, моя надія на Тебе міцна і надійна, не тому, що моя віра сильна, а тому, що Ти вірно виконуєш те, що обіцяв. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.